Мої вітання, шановні. Сьогодні 1 липня, трохи прохолодно, але вже незабаром через кілька днів потепліше. Ми про це обов'язково розповімо, але найголовніше, Україна по-справжньому почала бомбити Донбас. Не по мирному люду, а по військових цілях. Але тепер шанувальники русского міра на окупованих територіях точно відчують усі страхи, з якими ми живемо вже багато років. Ми також розповімо про зміни, які чекають на українців вже з сьогоднішнього дня. Тож приєднуйтесь до нас. З вами Факти Лайф, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пропозиції. А ми починаємо. А починаємо ми з горіло-палало цієї ночі на окупованому Донбасі. Одразу і Луганськ, і Донецьк були сильно атаковані дронами та ракетами. Про жирну ціль в окупованому Донецьку стало відомо ще вчора надвечір. Вдарили по штабу 8-ї загальновійськової армії Російської Федерації, де начебто працювали над дронами та ребами. Прилетіло по будівлі Донецького інституту кольорових металів. Ось подивіться на наслідки. Місцеві пабліки пишуть, що будівля була пробита до підвалу, а двохсотих виносять пачками. Ну і на кадрах бачимо, як воно горить, як всі бігають, метушаться і бояться повторної атаки. Росіяни виють, що Україна вдарила по Донецьку ракетами «Шторм Шедоу».
Он живой? 200-й? 200-й. Да.
Есть кто живые там, подавайте.
Да он 200, он его завалило, все.
Увидел что?
Ну і окрім Донецька, під обстрілом опинилося сусіднє місто Ясинувата. Там повідомляли про влучання по місцевій залізниці. І долетіли дрони до Луганська. Там, ймовірно, влучання було по місцевій нафтобазі, після чого там почалась масштабна пожежа. У нашому центрі протидії дезінформації сказали, що у Луганську палає логістика росіян.
Не видно. Ой, что это?
Не спалося цієї ночі росіянам. Під ранок 1 липня мешканці міста Саратов і Енгельс, що в Саратовській області, повідомили про вибухи і сирену.
Что происходит?
А в Ростовській області припиняли роботу 4 російських аеропорти. Міноборони Російської Федерації заявило, ось що пишуть, що за ніч нібито збили 60 українських безпілотників на території 6 російських областей, тимчасово окупованим Кримом, акваторією Чорного та Азовського морів. Зокрема, над Ростовською областю нібито збили 16 БПЛА, Курською 5, Саратовською 4, Білгородською 2, над Воронезькою та Орловською областями по одному і 17 дронів нібито знищили над Кримом, 11 над акваторією Азовського моря і 3 над акваторією Чорного моря.
Ну, кримчани теж цієї ночі не надто спокійно себе почували. Головне управління розвідки Міністерства оборони України показало унікальні кадри операції. Ці ексклюзивні кадри бойової роботи дронів українського виробництва UG-26, більш відомі як «Бобер», на території тимчасово окупованого Криму. На відео видно успішне ураження ЗРК «Панцир С-1» разом з обслугою РЛС «Ніобій СВ», берегової РЛС «Печора-3», РЛС «Противник ГЕ», а також російського винищувача Су-30 на аеродромі в Саках, повідомили в головному управлінні розвідки. Ну і в розвідці вказали, що надійна зброя в руках спецпризначенців ГУР Міністерства оборони України перетворює критично важливі військові цілі держави-агресора в неробочий мотлох, зокрема дороговартісті системи ППО московитів, що їх українські бобри гризуть, мов барбарис. Водночас маємо констатувати, що і росіяни сьогодні вночі били по українських містах. Безпілотниками атакували Синельниківський район Дніпропетровської області, поцілили по фермерських господарствах у Покровській і Великомихайлівській громадах. Це підтвердив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак в Телеграм. Також окупанти били з артилерії та атакували FPV-дронами Нікопольський район, цілили по райцентру, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Внаслідок ударів пошкоджено будівлю, що не експлуатувалася. Минулися без постраждалих. Цієї ж ночі росіяни завдали 4 ударів по Запоріжжю та Запорізькому району. Внаслідок атаки сталося займання на підприємстві, а також пошкоджені приватні будинки, заявив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Ну, щойно стало відомо, що російські окупанти вранці 1 липня завдали ракетного удару по Кам'янському району Дніпропетровської області. Там спалахнула пожежа. Ви дивитесь «Факти Лайв», канал оперативної інформації. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Ми почуємо кожного. Ми почуємо кожного і постійні обстріли, інтенсивні і ні, постійні спроби прорвати нашу оборону і численні заяви російських чиновників та окремо особисто Путіна однозначно говорять про те, що Росія не прагне миру. В Кремлі продовжують публічно заявляти про територіальні претензії, що виходять за межі вже окупованих територій.
Як зазначають в Інституті вивчення війни, ці заяви свідчать про незмінну мету Москви – знищити українську державу і підкорити український народ. Якщо вдатися до деталей, то 30 червня Путін провів нараду з питань розвитку окупованих Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, під час якої часто називав окуповану територію України Донбасом і Новоросією. Водночас речник Кремля Дмитро Пєсков відреагував на слова мера Одеси Геннадія Труханова.
Уважаемые коллеги, добрый день. К 30 году Донецкая и Луганская народные республики, Херсонская и
Я це бачив буквально вчора, про те, що Одеса має власну історію і не є російським містом.
масштабов.
Ось що Пєсков сказав, він заявив, що історія міста нерозривно пов'язана з Росією. А помічник Путіна Володимир Мединський повторив тезу про те, що росіяни і українці нібито один народ, а давньоруські землі по обидва боки Дніпра, Новоросія та Крим нібито становлять історичну батьківщину Росії. Ще раніше, 20 червня, на Петербурзькому, якщо ви пам'ятаєте, міжнародному економічному форумі Путін прямо заявив, що Україна належить Росії, посиливши сигнал про наміри анексувати ще більше українських територій. Ці меседжі постійно повторюються офіційними особами Кремля, зокрема й щодо Одеси, яку там продовжують, як я вже казав, називати російським містом. Заступник керівника Офісу президента України, полковник, до речі, Павло Паліса заявив, що на початку червня 2025 року, що Росія має намір окупувати всю територію України на східному лівому березі Дніпра та захопити Одеську область до кінця 2026 року. Ось дослівно Путін та інші кремлівські посадовці постійно вказують на те, що вони заперечують факт того, що Україна є незалежною державою з власною історією, ідентичністю та культурою, окремою від Росії. Постійна прихильність російських посадовців до цих наративів демонструє незмінну мету Кремля – знищити українську державу та підкорити український народ. Ви знаєте, я 100% переконаний, що тільки знищення Росії як суб'єкта може покласти край цій війні, а тому точно треба, як на мене, озброювати Україну і тиснути на Росію санкціями. І сподіваюся, що Сполучені Штати таки запровадять анонсовані не раз пекельні санкції проти Кремля, і останні заяви і Келлога, і Трампа дають на це надію. Ну і, до речі, спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог по Україні та Росії заявив, що саме Росія, а не Штати чи Україна, тягне час у пошуку мирного врегулювання розв'язаної нею масштабної війни. Келлог процитував заяву речника Кремля Дмитра Пєскова, який заявив, що подальший хід переговорів залежить саме від позиції України та Сполучених Штатів. Зацитую слова. Отже, останні коментарі Пєскова щодо стану переговорів – це викривлення реальності в дусі Орвелла. Заяви Росії про те, що США та Україна затягують мирні переговори, не мають підстав.
Він наголосив, що президент Сполучених Штатів послідовно і наполегливо виступає за досягнення прогресу у припиненні війни. Ми закликаємо до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів для завершення цієї війни. Росія не може продовжувати тягнути час, одночасно бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні, додав Келлог. Ну, я нагадаю, що представники Києва і Москви провели дві зустрічі у Стамбулі, за підсумками яких вдалося вирішити виключно гуманітарні питання, а не припинення вогню. І от останній раунд зустрічі у Стамбулі відбувся 2 червня. На ньому Росія передала Україні свій меморандум із набором заздалегідь неприйнятних ультиматумів. При цьому господар Кремля Володимир Путін заявив, начебто Москва готова до наступної зустрічі з українською делегацією. Ну і поки Путін водить півсвіта за носа, Україна постійно готується. Перші рекрути, що доєдналися до програми 18-24, вже виконують завдання на передовій. Комбриги відзначають їхню мужність, кмітливість і самовідданість. І аби залучити якомога більше молоді, збільшили кількість бригад, до яких можна доєднатися. Крім ЗСУ, це також Нацгвардія та Державна прикордонна служба. Отже, як готують рекрутів і що кажуть ті, хто щойно повернувся з нуля. Дивіться спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
Ранок. Полігон на Харківщині. Рекрути готуються до іспиту. Позаду 6 тижнів базової загальновійськової підготовки. Інструктор каже, оцінку їм поставить передова.
Спершу було як? Ми підходили, вони всі спали. <laughs> Ми починали стріляти, вони ще спали. Ну і після команди тривога, вони вже піднімалися і стали і стоять. Що робити? Я говорю, кругову оборону.
Сплять у наметах, власноруч виритих норах. Умови наближені до фронтових.
Отут вони лягають, розкладають спальні мішки або каремати і по черзі сплять.
За легендою, ворог скидає з дрона боєприпас. Команда «Гази». З важким спорядженням рекрути вирушають до позиції, де приймуть умовний бій. За день вони подолають з десяток кілометрів. А що у вас там?
Вода, запаси, їжа.
40 кілограмів?
Ну, десь до 40 так.
92-га бригада на передовій з 14-го боронила Луганщину, Донеччину, звільняла Харківщину, брала участь у Курській операції. Нині її підрозділи на найзапекліших ділянках фронту. І штурмовики мають бути готовими до бою у будь-яких умовах. І рекрути відпрацьовуватимуть бої в умовах міської забудови, у посадках і зачищатимуть окопи.
Ще потрібно багато працювати, бо це війна, вона помилок не прощає.
24-річний Матвій – командир підрозділу. Він з Харкова. До контракту із ЗСУ служив у ДСНС начальником караулу. Гасив пожежі після обстрілів, діставав людей з-під завалів.
У нас третє покоління пожежних. Дід був пожежним, батько був пожежним, і я був пожежним. Але батько вирішив прийти в Збройні Сили України після своєї пенсії. І я теж за ним.
Матвій приєднався до війська за програмою 1824, де за умовами контракту платять мільйон без зарахування зарплати. Є право звільнення після завершення й гарантовані соціальні пільги. Та більшість хлопців пішла не за гроші, як от 20-річний Віталій, студент Одеської юридичної академії.
Я, так скажем, втік звідти і без відома батьків підписав контракт.
Перший транш хоче витратити на більш досконале спорядження. Уже за кілька днів хлопці вирушать на передову. Віталій візьме із собою і мамини обереги.
От я завжди відчуття, що мама зі мною. А якщо мама зі мною, я зможу все. Коли я вийду на нуль, в мене буде тільки одне в голові – рвати і відбивати те, що забрали в нас. Відвоювати те, що по праву наше.
Їх учили вогневої тактики, топографії, медичної підготовки. Рекрути будуть розвідниками, снайперами, гранатометниками у складі штурмових підрозділів.
Недоліки: вітер в голові, дитинство в одному місці, але так, є перевага, то що вік, виносливість, сила їхня.
Сова також на війні з 19. Він з Маріуполя. Його батька забрали в полон і катували. Пройшов Донеччину, звільняв Харківщину. Саме такі з бойовим досвідом і вчать молодих рекрутів.
Я відчував несправедливість до своєї країни, і я застав у 2014 році, коли сепаратисти зайшли в моє місто, і я бачив, що вони робили, як вони себе вели, і я з того моменту вже почав розуміти, що такого не потрібно нашій країні.
Рекрути, які першими приєдналися до програми 1824, уже на передовій. 24-річний Кола щойно повернувся із бойового завдання.
Головне, що ми вийшли і всі живі. Навіть вийшли з іншого підрозділу. Чоловік там 47 років, були перебиті дві ноги. Ми його витягували 14 годин на носилках під обстрілом.
На фронті він разом з 19-річним товаришем на позивний «Кобзар». Разом проходили підготовку і разом ходили на перші штурми.
Ну, я думав, що перший раз якось, ну, він був, ну, дуже якось там страшніший. Ні. Другий ще хуже був, ну, тільки ти в машину івак, все, у тебе зразу друге відчуття. Все, воно вже все забувається, там залишається в тій У тій посадці. Ти завжди думаєш, як тобі вижити, все.
Окопи зачистили, ворога знищили, завдання виконали, каже Кобзар. Серед своїх були поранені, але повернулися всі.
Таке ще правило собі зробили у нашій групі, от, що всі заходимо і всі виходимо. Якби не було тяжко, ми виходимо всі. І все. Чи 200-й хтось, чи 300-й, але ми будемо тягти до останнього друг друга.
Віталій Нащупський, командир 92-ї штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, рекрутами задоволений.
Звичайно, що це секрет.
Вони добре проявили себе в бою.
Досить добре себе показали під час ведення бойових дій. Вже є ті, які декілька разів проходили, є ті, які вже приймали участь в штурмових діях і досить успішно. Вони самостійно не виконують, їх приєднують до тих, хто вже має бойовий досвід.
І важливо, що вони йдуть на завдання не самі, а разом з досвідченими захисниками.
Понаставляли радарів для виявлення їх, плюс там спостережних постів. Мотивація у них мені подобається. Мотивація і бажання цілісності нашої країни загалом. Вони не бачать себе там під окупацією, вони не бачать себе там в неволі під якимись, напевно, рабами, під московською ордою. Вони бачать себе вільними людьми.
Аби виявити недоліки в програмі і залучити якомога більше молоді до війська, вже кілька тижнів на передовій працює представник Міністерства оборони Микола Федоренко.
Ціль і мета відрядження мого була саме та подивитися, чи хлопцям дійсно виплатили перші гроші, чи хлопцям дійсно проводять відповідну підготовку, яка їм обіцяна, чи їх не забирають раніше до ведення, не залучають раніше до ведення бойових дій, чи їм виплачують там ті кошти, які при залученні передбачені. Тобто контроль всіх етапів реалізації цього проекту – це основна наша мета.
Порушень Федоренко не побачив. Держава виконує всі зобов'язання перед рекрутами. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV.
Ну а далі про зміни, які очікують на деякі категорії українців. Зокрема, йдеться про нові правила проходу техогляду, про внутрішньо переміщених осіб, про надання та оформлення деяких видів соціальної допомоги. І ми почнемо з соціальної допомоги. Отже, цього літа, цього місяця літа, в липні саме в країні запрацює новий проєкт базової соціальної допомоги. Соціальні виплати торкнуться таких категорій українців: одиноких матерів, малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, дітей, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів. Розмір цієї допомоги визначатиметься індивідуально, при цьому максимальні розміри виплати ось такі – це 4500 гривень на уповноваженого представника сім'ї на кожну неповнолітню дитину та особу з інвалідністю першої або другої групи. Ну і 3150 гривень на кожного члена сім'ї старшого за 18 років. Допомогу призначатимуть на півроку з автоматичним продовженням до кінця проекту. Це 2 роки. Її не платитимуть тим, хто перебуває за кордоном або на окупованій території. Ну і перейдемо до наступного важливого питання: як зміниться техогляд автомобілів.
У липні запрацюють нові вимоги до обов'язкового техконтролю. Процес огляду тепер фіксуватимуть на фото та відео. Зокрема, у кожному пункті техноконтролю має бути щонайменше дві камери. Це не лише наблизить процедуру до європейських стандартів, як пишуть, а й зменшить кількість фіктивних техоглядів. Ну і починаючи з липня, знову ж таки, під загрозою опиняться виплати внутрішньо переміщеним особам 2025 року. Як відомо, в Україні передбачені виплати для виплат ВПО, однак потрібно отримати відповідний статус, довідку про взяття на облік. У квітні Кабмін вирішив внести зміни до порядку видачі цього документа. Якщо людина перебуває за кордоном понад 3 місяці без поважних причин, то статус анулюють, а довідку відкличуть. Панікувати, правда, не варто. Після повернення документ видадуть за заявою особи. Ну і от Європа потерпає від аномальної спеки. Франція задихається. І з такими заголовками вийшли місцеві газети. У 16 департаментах від сьогодні діє червоний найвищий рівень небезпеки. Температура подекуди сягнула 41 градуса. Через спеку в останній перед літніми канікулами тиждень навчання зупинили роботу понад 200 шкіл. В Іспанії спека сягнула 42 градусів на півдні і центрі країни. У низці регіонів показник істотно перевищують сезонну норму. Національна метеослужба заявила, що червень, ймовірно, стане найспекотнішим за всю історію спостережень. Італія запровадила червоний рівень небезпеки у двох десятках містах. Італійцям радять не виходити з дому з 11 до 18 години. Ну а сьогодні в Україні 1 липня очікується хмарна погода з проясненнями. У деяких областях може пройти невеликий короткочасний дощ. Температура вночі 10-15, у південній частині до плюс 18, вдень 18-23. А от справжня спека, як пишуть видання і як повідомляє гідрометеорологічна служба, в Україну прийде за кілька днів. Очікується 30 градусів тепла. З вами були Факти Лайв. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми почуємо кожного. І до зустрічі.